Від стрілецької зброї до протитанкових мін і навіть стінгера. Ці мілітарі-тренажери створені спеціально для підготовки українських бійців. Вони дають їм можливість тренуватися в умовах, максимально наближених до реального бою. Симулятори виготовляє українська компанія «SKIFTECH». Серед їх розробок тренажери для стрілецької зброї, бронетехніки, штурму будівель і знешкодження мін. Їхні розробки вже використовують, зокрема Збройні сили та Національна гвардія.
Ми за те, що треба зберегти наших військовослужбовців, їхнє життя і зробити так, щоб вони були максимально навчені і ефективні у бою. По відгукам саме від військових військовослужбовців, то ефективність і виживаємість підрозділів зростає на тридцять-п'ятдесят відсотків.
Підводь, підводь ту стрілочку і нажимай червону кнопку.
Промах. Не, попадание.
Красавчик.
Тренування на симуляторах проводять в умовах, наближених до бойових. Військовослужбовці одягають спеціальне спорядження та виїжджають на полігон, де відпрацьовують різні сценарії. Хтось тренується в обороні, а хтось імітує дії супротивника. Під час тренування учасники працюють із різними видами зброї – стрілецькою, гранатами, кулеметами, снайперськими гвинтівками, мінометами та гранатометами. Для більшої ефективності тренувань на руках бійців закріплені датчики, які б'ють струмом, якщо ціль не уражена. Іван – один із тих, хто виготовляє мілітарі-техніку. Нині він збирає навісний блок на стрілецьку зброю. Пристрій має лазерний модуль, а спеціальні датчики на жилетах бійців фіксують влучання, видаючи сигнал про поранення чи ураження цілі. На виготовлення одного такого тактичного приладу йде близько двох годин. За словами майстра, воїни майже не відчувають додаткової ваги на тактичних симуляторах від цих модулів.
Кріпиться на ствол автомата. Підключається імітатор магазину, повністю реальні умови, час на перезарядку, постріли, звук, імітація, все абсолютно відтворює.
Дуже подобається от збирати саме такі от пристрої. Вони дуже дрібні, тут треба дуже багато уваги, концентрації, і це дуже чудово. Ну, коли ти от повністю завантажуєшся в, в роботу і повністю от поглинаєшся цим. Це як найскладніше, так і найцікавіше в цій роботі.
Радикально змінити своє життя і долучитися до мілітарі цеху вирішив Сергій. двадцять років він працював у галузі нерухомості, але після початку повномасштабного вторгнення переїхав із Харкова до Києва, де вирішив опанувати нову професію.
Я поміняв свою радикально свою професію і став працювати на даному підприємстві. Після початку війни вирішив для себе, що для мене буде дуже важливо, що я буду якусь користь приносити нашій батьківщині.
Серед останніх розробок компанії – симулятор П З Р К «Стінгер», який використовується для знищення повітряних цілей. Робота над його створенням тривала майже рік.
Важкий був Стінгер, тому що це виріб, якому аналогів взагалі немає. Він працює на штучному інтелекті, тобто ніякого лазера, нічого цього немає. Ми повністю відтворюємо роботу Стінгера. І зараз цей продукт у нас вже є у багатьох військових частинах, з ним всі працюють, і ми маємо дуже позитивний фідбек по цьому. Наша мета – зберегти та рятувати життя наших солдатів, які захищають Україну.
Нещодавно компанія увійшла до десятирічної програми розробок для армії С Ш А. У межах цієї угоди розроблятимуть лазерні симулятори для тренування військових. Діана Шликова, Алі Карімов, П'ятий канал.